Перший на Київщині та двадцять третій в Україні рекрутинговий центр відкрили у Білій Церкві. Кого шукають у військо, вивчала Ельвіна Сейтбулаєва.
Інна – рекрутер Центру української армії. Усім, хто шукає собі місце у силах оборони, до неї. Тут, у центрі Білої Церкви, саме вона консультуватиме та пропонуватиме понад три тисячі вакансій. І ось як це відбуватиметься.
Я беру в неї інтерв'ю, дізнаюся вік, стан здоров'я, чи є в неї цивільна спеціальність, чи є в неї військова спеціальність, і побажання людини, де б саме вона хотіла служити. Якщо все співпадає, підходить частина людині, я весь цей час з людиною на телефоні, онлайн, тобто супроводжую весь час її.
У перший день роботи в рекрутинговий центр черг немає. Хоча з самого ранку тут двадцятиоднорічний Владислав працює в муніципальній варті і хоче боронити країну.
Захотів служити в прикордонній службі. Є вакансія на кордоні з інспектором бути, з контролю.
Та чи потрібні туди люди?
У нас є групи швидкого реагування, паспортний контроль, кінологи. Тобто людина, яка до нас прийде, ми будемо дивитися по тому, що вона зможе. Якщо вона мову знає, то можна їй буде піти на пункт пропуску.
Біла церква – це перший рекрутинговий центр на Київщині та двадцять третій по Україні.
Коли йде людина в військкомат, то це лотерея, куди людина попадає. От тут є можливість просто для людей, які попадають під закон про мобілізацію, самостійно обрати, навіть ті, які отримали сьогодні вже повістку.
Центр рекрутингу української армії є пілотним проєктом Міністерства оборони України. Так хочуть залучати добровольців на військову службу, бо ж потрібні всі – бойові медики, кухарі, стрільці, водії.
В першу чергу треба посади максимально наближені, скажімо так, до ведення бойових дій. Тобто це усі оператори всіх видів озброєння і військової техніки, стрільці, медики бойові так само, водії, командир відділення, командир взводу і пішло вище.
Зарплати в службі сил оборони стартує від двадцяти тисяч гривень. Є й виплати по сто тисяч. Все залежить від завдання.
Збройних сил зараз ще є три види доплати. В залежності від того, людина виконує тридцять тисяч спеціальні якісь завдання, п'ятдесят тисяч – це для офіцерів штабів на передовій і сто тисяч безпосередньо за участь у бойових діях на передовій лінії. Нещодавно була введена ще одна доплата, це сімдесят тисяч за повний місяць перебування на передовій.
По всій Україні понад сім тисяч людей вже скористалися послугами рекрутингових центрів. Ельвіна Сейтбулаєва, Макс Лопотов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.